Апостол Павло, він не збирався догоджати людям проповіддю Євангелія, він не проповідував таке Євангеліє, яке приємне буде слуху, а він був дійсно раб Ісуса Христа і проповідував чисте Євангеліє, яке працює, от яке працювало в його житті і в життях тих, хто дослухається до апостола, до апостолів і до Церкви Божої. І розумію, що також з прикладу пастирів, що вони поставили чисте Євангеліє на перше місце, вони його ніколи не перекручували, і завдяки тому в їхньому житті результат, і рідні, які могли спочатку не приймати, може, їх позицію, пізніше приймали, каялись, хрестились. І також почула, зрозуміла от з аудіокниги пасторів, що якщо буду гратися з цим, якщо перекручувати Євангеліє через страх думки перед іншими, то тоді буду проклята. Амінь.